Вітаю усіх, це мої індики. На обід використовую варену картоплю з морквою, з відходами від картоплі з кухні, перемнена. Зараз їм подав цю картоплю. Ось так виглядає картопля з морквою варена перемнена. Одна каструля. Ось тут є друга каструля, індики полохливі. Так їм смакує картопля. В вольєрі поставив декілька палок, щоб не ходили по землі. У нас іде сніг, багато болота, сніг мокрий, але під накриттям тут сухо, і тут вони їсти можуть. Це один з їх обідів. Також на обід використовую мелену кукурудзу, запарену кип'ятком. Покажу в наступному відео. Кількість індиків зменшується ближче до весни. Буду залишати тільки ті, які мені будуть потрібні для продовження розведення. Тобто племінний, так сказати. Ну, не знаю, чи це буде якесь істинно плем'я, тому що це не є індики якісь породисті. Це є, як я їх кажу, прикарпатська дворова птиця. Цікавить мене оці білі індички. Одна, друга, третя. Одна є менша, а дві більші. Ну, більш, більша індичка одна має більше п'яти кіло, тому я її буду залишати. І залишаю поки що два індики. Побачимо, котрий, ну, цей, цей видно, ось він. Це основний індик. А ось тут, перед нами, це буде додатковий індик. Якщо б цей основний щось з ним сталося, бо всяке буває, то буде цей додатковий. Але поки що той основний індик. Частину індиків порубав, щоб зменшити конкуренцію, тому що їм важлива конкуренція, а не індички. Якщо нема конкуренції, більше уваги приділяє індичкам.
Картоплю їдять, вибирають, що їм смакує. Усю картоплю не з'їдають, що я можу сказати. Після них оці кастрюлі я віддаю курям. Кури роблять санітарію після індиків. Індики, ну, не чисто з'їдають, кури з'їдають чистіше. От бачите, тут є одна біла курка, там дві, два півники, яких в стаді відкушують. Я поставив їх спеціально до індиків, і вони визбирають то, що індики гублять. Ось такі справи з індиками. Гарного усім дня. Дякую за увагу.